Осінніми вечорами завжди хочеться чогось смачненького. Вам також, друзі. Хто, дівчатка, ще любить готувати, як я, та балувати і тішити свою родину? Ось готую кальмарчики з лучком в сметанному соусі до спагетті. В духовочці вже поспіває пиріг з грушею, до речі, з нашої дачі. І будемо вечеряти. Покажу вам пиріг, як достану. Він простенький, але в нього є секретик. Зараз вам розповім. Взагалі, дівчатка, люблю швидкі, швидесенькі рецепти. Тому що стояти на кухні хоч і полюбляю готувати, але в мене є ж більш цікавіші справи. Ось таку рибку зараз закину в духовочку. Це філе тіляпії, натерла її сіллю, чорним перчиком молотим, коріандром. І так добряче змастила гірчичкою французькою, зернятками. Зараз достану пиріг і поставлю рибку. І вона чудово, дуже швидко зготується. До речі, ніякого масла не наливаю. Рибка буде запікатися без усякого маселка. Я ще, дівчата, зважаю на калорійність тих страв, що готую для себе і для своєї родини. Тому що ж ми хочемо бути і стрункими, і здоровими. А від цього дуже залежить, чи будемо ми ще й щасливими. Це немаловажно. Достаю пиріг і зараз вам розкажу про його секретний інгредієнт. А ось мій красень пиріг вже зготувався. Простенький рецепт, але є секретний, як я казала, інгредієнт. У складі в рецептурі є німецькі дріжджі, якими зі мною поділилася моя дуже гарна подруга. Вони ростять ці дріжджі вже 20 років і привезли їх з Німеччини. Ці дріжджі в мене живуть в бутильочку, в холодильнику, їх треба годувати. Тобто я отримала, як то кажуть, закваску і годую її, вирощую. Додаю туди за рецептом цукор, молоко та борошно. І ці дріжджі є складовою мого пиріга. Ось Груші, які я сама виростила на нашій дачній ділянці. Вони так казково з корицею пасують до пирога, я вам не можу передати. Бажаю вам всім смачної вечері, тихого вечора і щасливої з родиною, щасливого часу, проведеного з родиною разом.